Влітку мій макіяж, він мінімальний, і акцент я завжди роблю на губи. Саме тому я сьогодні вам покажу новинку мою олівчики 5 кольорів від Davidenko Beauty.
І першим покажу нюдовий відтінок 05.
Красиво виглядає п'ятий відтінок, мені прям дуже до вподоби. Здається, це вже мій улюблений. Далі в нас відтінок 4, коричневий, теплий. І ось так виглядає відтіночок 4, теж дуже мені подобається. Він такий, прям як під колір моїх улюблених помад. Я люблю, щоб помади були більш тепліші, і цей просто ідеально підходить. Подивіться. Далі в нас відтіночок 3, він більш такий рожевий, і будемо пробувати. Ось як виглядає третій номер. Це я би нанесла на серединку, буде дуже красиво. 02 відтінок, це такий коричневий, він вже такий помітно коричневий. Ось цей такий другий відтінок на контур. Можна світлішим оформляти серединку, і буде дуже красивий перехід. Оце такий прям мої кольори. Він не рижить на губах, дивіться, як гарно. І в нас перший відтінок, я залишила його на кінець, бо він такий яскравий червоний, і щоб показати саме яскравий в кінці. Ось як виглядає на губах перший відтіночок, і він такий червоний, насичений, красивий. Мені трішки він такий йде в розовинку, але я такі помади дуже обожнюю, мені прям подобається. Вона не рижить, вона не виглядає такою брудною, вона свіжить і зуби при цьому виглядають білішими. Я <laughs> любуюсь на себе в зеркало. Олівчики всі дуже красиві відтіночки. Мені прям сподобалось. Я навіть не можу сказати, який з них гірший, тому що кожен колір по-своєму розкривається на губах, він виглядає шикарно. Тому, дівчата, обов'язково зберігайте це відео, щоб не загубити. І пишіть, який номерок на моїх губах сподобався найбільше. Мені дуже важливі ваші коментарі.